тридцять першого березня у Коломиї відбулась традиційна загальноміська толока. До прибирання міста долучилися працівники підприємств, установ, громадських організацій, міська влада на чолі з головою Ігорем Слюзарем та його заступники, депутати міської ради, представники політичних партій та небайдужі коломийці. Зокрема, в якому стані наразі перебуває парк імені Шевченка, нам детальніше розповіли заступник міського голови з гуманітарних питань Ігор Граділь, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради Володимир Колесник та депутати Коломийської міської ради Любомир Глушков і Роман Остяк.
Який рік поспіль ставив міський голова завдання для органів місцевого самоврядування і для депутатського корпусу прибрати парк Шевченка. По великому рахунку це дійсно наше і місце відпочинку, але, як ми бачимо, кожен рік воно чомусь найбільше захаращено. Не буду сьогодні акцентувати увагу на тому, що хто винен, що винен, це перш за все залежить від виховання, напевно, людей. Щодо сьогоднішнього дня, мені подобається, що сьогодні всі депутати однією командою, всі пліч-опліч роблять одну хорошу справу. Очищують наш парк відпочинку від сміття, від е, насаджень, які самонасіялися. Хочу тільки подякувати всім людям, які сьогодні у цей день у загальноміську толоку вийшли, щоб прибрати і свої приміські території, і вийшли прибрати е, сквери, парки біля озер.
Ви розумієте, ми можемо прибирати по десять разів на рік, але якщо від людей не буде залежати саме їхня вихованість, яку їм дали, чи вони просто не удосконалюють її, чи як це, це хочете чути, це, це все буде марно проходити. Нам дістався цей парк від наших пращурів, наших предків, а ми просто не цінимо це. Більшість коломиян просто відноситься до цього сюди приїхати, шашлик, все лишити, хтось за мене прибирає. Та починати треба від себе.
Ну, взагалі я хочу сказати, що в першу чергу провина, звичайно, що самих коломиян про те, що наш парк такий занедбаний. Але я не знімаю відповідальності, звичайно, що і з органів влади, тому що ми бачимо, скажімо, такі моменти, де люди практично безсилі. Ось заросли, наприклад, ці хащі, то я думаю, що тут не люди мали би, а комунальні служби попрацювати. І не один раз у рік, а працювати треба систематично, кожний день. І тільки таким чином ми зможемо поступово привести наші парки, сквери і загальному місту до порядку. Звичайно, це є традиційна толока, в якій приймають участь депутати, працівники міської ради. Користі вона принесе, але, на жаль, я не знаю, наскільки залишиться цей парк чистий, якщо коломияни не будуть уважніше і дбайливіше ставитися безпосередньо до свого міста, до тої праці, яку проробили інші люди, зокрема по прибиранню цього парку.
Висновок можна зробити один: чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Шановні коломийці та гості міста, бережіть наше славне місто Коломию, адже нам з вами в ньому жити.